Ми починаємо нашу працю. Перший у нас доповідь Гаркуша Володимир. Значить, назву представте і, будь ласка, регламент півгодини, як у нас кожному виступаючому надається.
Доброго дня. Мене чути? Так, о, класно, я себе чую. Як сказали, мене звати Володимир. Я представляю тут Всеукраїнську громадську ініціативу «Зробимо Україну чистою». Значить, що це таке? Тема моєї доповіді – це робота, ну, як зібрати натовп ентузіастів. Так от, я хотів би розказати на прикладі нашої ініціативи, як же зібрати таких ентузіастів для проведення екологічних заходів. Як це починалося особисто для мене? Я стояв у витоків цієї організації, чому дуже радий і щасливий. Колись в 2009 році, це було в лютому місяці, і ви знаєте, сніг розтає і з'являється сміття, яке за 3 місяці накопичилось. І от, ну, така тоска пробрала, думаю, ну, треба прибрати. От хоч і своїми силами, от, але хоч біля свого двору і прибрати. В цей же час мені приходить лист такої ж дівчини, як я, от, яка теж хоче прибрати. Ми разом організували суботник в одному з районів Києва. І на диво дуже багато людей долучилось. Ми зрозуміли, що це такий, ну, ця ідея подобається людям, і вони готові виходити і власноруч прибирати своє житло. Значить, що таке «Зробимо Україну чистою»? Це громадська ініціатива, яка базується на принципах некомерційності, аполітичності і співпраці. Значить, утворилася вона тоді, коли ми дізналися про естонську ініціативу. Значить, у 2008 році в Естонії зібралося 50 тисяч волонтерів, і вони за один день прибрали всю країну. Зібрали дуже багато сміття і, ну, в принципі, вони могли поділитися з нами досвідом. Ми вирішили провести таку ж акцію в Україні. Значить, зрозуміло, що таку ініціативу крупну провести самотужки було важко. І ми вирішили, ну, спиратися на організації.
Тому ми шукали такі організації, які займаються, громадські організації, які займаються також схожою тематикою, тобто прибиранням. От, таких організацій ми їх знайшли, от, і вони погодилися з нами співпрацювати. Тобто фактично ми об'єднали в таку одну акцію багато громадських організацій і провели дві акції в Києві у 2010 році. Значить, «Зробимо Київ чистим» і «Зробимо Київ чистим 2». Вони зібрали кількасот людей, і вони були таким нашим пілотним проєктом для підготовки всеукраїнської акції. Значить, врахувавши досвід київських прибирань на українське прибирання, всеукраїнське, ми вирішили залучити все-таки професійні такі організації, там, зокрема, нам потрібно було там висвітлення в ЗМІ, нам потрібно було логістику зробити, і ми вирішили доручити ці деякі напрямки комерційним організаціям, нашим партнерам. Значить, в результаті підготовки в 2011 році була проведена всеукраїнська акція. Ми зібрали тоді більше 20 тисяч людей по всій Україні, і нас, скажімо, вразив цей масштаб і, от, в принципі, те, що ми дійсно можемо, і багато людей відгукується. Тому в цьому році ми повторили цю акцію, враховуючи досвід вже набутий, і на цей раз вирішили зробити ставку не тільки на громадські організації, а ще й на компанії комерційні. Це КСВ, тобто соціальна відповідальність корпоративна. Багато компаній виділяють бюджети, там у них працюють люди спеціально, які проводять такі подібні заходи. Ми вирішили зробити це, об'єднати якось, скоординувати і зробити таку одноденну акцію, щоб максимум людей вийшло, щоб люди побачили, що це цікаво багатьом. І ось 28 квітня 2012 року наша акція об'єднала більше 50 тисяч учасників зі 110 населених пунктів. Це всі міста-мільйонники, обласні центри і дуже багато, що нас радує, приєдналося сіл, селищ міського типу, для яких також ця проблема засмічення довкілля, вона є дуже гострою.
Також я хотів би наголосити, що в 2012 році ми дуже тісно співпрацювали з органами і місцевої влади, і міністерствами. Зокрема, ми зверталися і нам допомагали міністерство Мінрегіон, який був тут присутній представник, Міністерство екології. От, і дуже нам велику підтримку здійснила КМДА, управління благоустрою. Вони, за їхнім прикладом, до нас потяглися в регіонах інші місцеві, органи місцевої влади. Також в цьому році було ширше висвітлення нашої акції в ЗМІ. Ми зробили ставку на соцмережі, на інтернет, також не забували про телекомпанії, радіо, пресу. Друковані матеріали, які там були рознесені по університетах, навчальних закладах, і безпосередньо на акції були присутні. Значить, які ж були результати цієї акції? Як ви можете бачити на слайді, і тут в порівнянні з попередньою акцією 2011 року розписано. Коротко скажу, ми зібрали від 4 до 5 тисяч кубічних метрів відходів. Це дуже велика кількість. Я особисто приймав участь в прибиранні в парку на Дорогожичах, і ми звідти з чистого парку вивезли стільки сміття, що я просто не знав, де його можна було скільки взяти. Велика частина з цих відходів пішло на повторну переробку. Зокрема, ми збирали три фракції. Це пластик, скло і інше сміття. Ну, такі умови були, що макулатуру якось окремо збирати неможливо було, бо це парки і вона була вже не в кондиції. Значить, співорганізаторами «Зробимо Україну чистою» останньої акції 2012 року виступили громадські організації і управління благоустрою КМДА. За нашу діяльність ми отримали нагороди. Деякі з них особисто «Зробимо Україну чистою» отримало. Це, зокрема, Green Awards Ukraine. Друге місце ми отримали за поширення успішного досвіду реалізації зелених проєктів. І «Золотий Меркурій». Там ми отримали гран-прі фестивалю. І там в номінаціях також перемагали. І наші партнери також отримували нагороди за співучасть у нашій акції. Зокрема, ЕФІ, на попередньому слайді це було видно, отримали за маркетингові комунікації і креатив.
Значить, які ж основні складові акції такої подібної? Значить, перше, це громадська організація, як я вже сказав. Чому? Тому що цих людей, організованих вже, їх легше зібрати, чим окремих активістів. Хоча ми цьому також уділяємо дуже велику увагу. Друге, це комерційні організації. Тут ви бачите дуже багато різних комерційних організацій, більш відомих і менш відомих. Всі вони внесли вклад в цю акцію. І тут я хотів би сказати, що ми не вийшли із формату нульового бюджету. Жодна з комерційних організацій не надавала нам кошти, лише ресурс. Тобто там інтернет, різноманітні там рукавички, мішки, виводили людей, надавали там, як квас Тарас, квас, наприклад, в деякі точки прибирання, допомагали з сайтом, допомагали з юридичною допомогою, ну дуже багато було. Допомагали в проведенні організацій в деяких містах, навіть цілі міста закривалися організаціями. І головні учасники, звісно ж, це звичайні волонтери. Звичайні волонтери звучить так звичайно, але насправді це люди, які, ну, в яких очі горять. Вони приходять на акцію і видно, що їм не байдуже. Як правило, це студенти, такі більш свідомі, які там не пиво п'ють десь, а десь от хочуть вийти в суботу, їм не ліньки прийти поприбирати. Молоді мами, які в парках відпочивають. Вони, коли приходять, бачать, що після пікніків люди залишають, то готові виходити і не тільки раз в рік. От. Дуже багато людей старших приходить, але вони в основному іноземці. Ну, чому так? Ну, я не знаю. Ну, багато у нас людей було в парку Дорогожича, зокрема, де я прибирав. Це були знайомі посла Естонії. Він сам прийшов на прибирання, посол Естонії прийшов, він виступав у нас і сам прибирав. І його там, ну, родина, я так розумію, також була на цьому прибиранні, що дуже приємно. Значить, на наступний рік у нас також грандіозні плани. Ми збираємося розробити, ну, таку, змасштабувати нашу акцію, тобто зробити її більш масштабованою, щоб кожна людина могла повторити досвід. Там, прочитавши інструкцію, отримавши мінімальні консультації від нас, щоб кожен в своєму населеному пункті міг зробити «Зробимо Україну чистою 2013» самостійно. Тому що, на жаль, Які б ми не були потужні, все одно на всю Україну навіть рукавичок і мішків закупити дуже треба багато. Це дуже великі кошти, це десь порядка 500 тисяч штук, і там на мільйони йде рахунок. Тобто для організації волонтерської це трошки заскладно. Тому ми вирішили йти іншим шляхом. Окрім того, крім такого масштабування, ми вирішили започаткувати проекти по вихованню людей, освітні проекти, і по інформуванню. У нас зараз готується і скоро вже буде проект «Без сміття». Це сайт, портал, можна сказати, який інформує людей, куди кожна людина може принести вторсировину, макулатуру, скло тощо. Ну, от мені було, наприклад, дуже дивно, коли я на цій карті знайшов біля себе пункт прийому вторсировини, про який я взагалі не знав. Ну, я живу в спальному районі Києва, от, і те, що там робиться за півкілометра від мене, я там рідко буваю, наприклад, не знаю. Ну, як виявилося, є. Хоча я відвожу вторсировину там значно далі, от, і це для мене було відкриття. Значить, наші координати ви бачите на екрані. Це наш сайт, імейл і телефон. От. Я вам дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, немає?
Есть. Добрый день. Никита Жук, интернет, телеканал «EcoConnect». Вопрос такой. А как вы считаете, такие, скажем так, амбициозные планы на будущее подкреплены сейчас каким-то социальным, как бы, каким-то социальным капиталом, каким-то социальным, ну, что ли, драйвом, который образовался после вашей деятельности?
Дивіться, я розумію так. Є багато людей, яким це цікаво. Вони розпорошені. Ну, в цьому залі сидить багато таких людей. От, а на вулиці їх там концентрація менша. Наша задача актуалізувати проблему. Звичайно, ну, там в когось, не знаю, грошей на машину не вистачає, когось на квартиру, ну йому те сміття вже якось. Ми цими акціями щорічними робимо такий двіж, нагадуємо про те, що екологія, от те, що є кругом тебе, воно прекрасно, але не треба його загиджувати, замусорювати. І якщо ти можеш, прийди, прибери зараз. Ну, тобто це виховна така функція. От, а далі ми залучаємо людей, от до нас приходять зі своїми ідеями.
Будь ласка, давайте ми їх оформлюємо в проекти, допомагаємо їм там і ресурсами, і консультаціями, да будь-як. Ми готові допомагати. Ну. І ці проекти реалізовуються, і от «Без сміття» – це один із таких проєктів. Просто от людина прийшла, в неї була ідея зробити інформресурс.
У меня в этой связи тогда две ремарки. Первое. Ну, я смотрю за... Поскольку мы снимаем все панели на видео и публикуем потом в интернете, то я смотрю сейчас за всеми тремя и видел, что на панели общественной было очень мало людей. То есть представлены были все наши общественные организации и еще немножечко зарубежных, там Greenpeace вроде был. И как бы все друг друга знают. Вопрос. Это в программке звучало как молодежная панель. Я не могу понять, если в Киеве у нас такой драйв, и я сам как участник, как в парке Дорогожичи, то где же люди? То есть это вопрос риторический больше. Надо, значит, проводить какие-то такие молодежные панели, по этой не часто такие международные форумы, значит, собираются. Первая ремарка. Вторая ремарка, ну, как бы по именно организации. Образовательные проекты в этом плане, ну, я могу только обеспечить всяческую поддержку вот такой вот съемкой, то есть больше ничем пока. Но переход к образовательной программе, мне кажется, нужно начинать не с малых проектов, как я знаю, уже есть, но уже с более серьезных. То есть углубляться в предметную область. То есть проходить этот путь до конца. Вчера мы были на экскурсии. До полигона не доехали, там, где нас не пустили просто, там, где свалка. Но на сортировочной линии переработку мы посмотрели. Ну, какой-то, может, ролик снимем. Потом сняли, то есть выложим. Но когда люди туда приезжают, вот которые... Я хотел бы, чтобы там вся национальная команда ЗУЧ была, и чтобы все видели, что вот именно происходит там. Потому что потом это вы можете рассказывать и свою историю. Я вот к чему говорю. Это просто ремарка, потому что раз человек сказал, значит, что <laughs> вот такие вот идеи. И как бы я хотел бы, на самом деле, чтобы «Зробимо країну чистою», ну, родил нечто большее, чем ежедневные уборки, ежегодные уборки. За это вас критикуют просто. Так что спасибо большое, еще пообщаемся.
Все в наших руках, все в наших руках. Так. Дякую. Все.